Number two. Нестабільність хребта розвивається групи старшого похилого віку, сполучна тканина не тримає, зв'язки не тримають, хребці між собою втрачають зв'язок і починають хитатися. Передусім поперекового відділу хребта. А другий на черзі — це шийний відділ. Отже, який висновок маємо з цього? Гарний, сильний м'язевий апарат, який тримає хребет, не дає розвиватися нестабільності. Займаємось фізичними навантаженнями системно. На базі нашого медичного центру працюють лікарі-реабілітологи, які допомагають тримати опорно-руховий апарат в робочому, ефективному, задовільному стані. Відбулася нестабільність або є грижа, звертайтесь, лікарі-фізіотерапевти, лікарі-реабілітологи вам допоможуть вирішити цю проблему неоперативним шляхом. Це можливо.